І знову неспокійно на півострові. У Криму сьогодні, 9 липня, пролунали вибухи. Їх чули в Джанкойському районі на півночі окупованого півострова. Про це стало відомо із місцевих телеграм-каналів. За словами місцевих жителів, у районі Джанкоя після вибухів помітили в небі російські вертольоти. Жителі пишуть, що три пари гелікоптерів пролетіли над Нижньогірським районом у бік Азовського моря. Пізніше повідомили, що російські вертольоти потім повернулися у Джанкой. Крім того, росіяни знову перекрили Кримський міст, а рух усього транспорту зупинили. Також повідомляється, що там лунала і тривога.
Кто едет на мост, запасайтесь терпением. Всех вернули назад. Пробка там собралась огромная уже сзади.
Варто зазначити, що це стратегічно важлива місцевість для окупантів, адже у Джанкої на півночі Криму знаходиться військовий аеродром, який активно використовують окупанти. Раніше у Генштабі ЗСУ повідомляли, що росіяни перетворили Джанкой на свою військову базу. Також у районі Джанкоя неодноразово чули вибухи. Так, зокрема, у березні ЗСУ знищили у Джанкої російські крилаті ракети «Калібр», які окупанти транспортували залізницею. Загалом росіянам на території захопленого Криму неспокійно постійно. Тож сьогодні у районі Севастополя місцеві жителі також помітили дим. Окупанти вже встигли заспокоїти людей. Вони стверджують, що нібито у районі Севастопольської бухти ворожий флот проводить тренування військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Та що б це не було, ми знаємо, що стовпи диму та бавовна ряснітимуть там доти, доки Крим не стане знову українським.